Агой, мої любі спонсорочки. Сподіваюся, вам сподобалось попереднє відео. Якщо це так, то ось наступне. Приємного вам перегляду. Наш дядько Тіан, як завжди, зранку медитує, і сьогодні ми проведемо день із ним. Нам треба підвищувати навичку археології, і ми трошечки поторгуємо сьогодні в магазині. Можливо, <laughs> хтось у нас щось все ж таки купить, якщо ми трошечки пообробляємо <laughs> краще наших покупців, тому що минулого разу ми там торгували пару годиночок, звісно, з таким підходом до <laughs> бізнесу він прогорить дуже швидко. Але сьогодні ми цим займемося. Зараз дядечко помедитує десь ще до половини, напевне. Сайзотик хоче гратися, Сайзотик. А як же ж так? О, ну він вже підняв рівень навички здорового образу життя. Тож давай ми перестанемо медитувати і підемо до Сайзота. Спитаємо, що сталося, і приголубимо його трошечки хоча б. До речі, в нас сьогодні спекотно. Аномальна спека. Ага, ні, не аномальна спека. В нас сьогодні таємнича погода буде.
Umbitse? It's a breeze.
Угу. Я зрозік. Добре, перевдягнися тоді для спекотної погоди. І, може, давай трошечки обіймемо Сайзота, скажемо, що ти можеш сходити покакать. Сходи покакай. Давай.
Jolie.
Такий хороший просто. Який гарний. Так, і нам вже треба відкривати крамничку, вже 10 година. Тож давайте відкриємо крамничку. А дядько, куди ти пішов, дядь? Дядь, а чого ти пішов сісти? Що таке? І давай замовимо подарунки. Тут можна іграшки. Мені треба іграшка для Сайзотика. Не купити подарунки, а купити просто м'ячик для Сайзота. М'ячик, м'ячик, м'ячик. І давай його дамо Сайзоту. Ой, ми можемо його тренувати. Дай просто цей м'ячик Сайзоту і пішли до покупця. До покупниці. Я не знаю, як це сказати правильно, боже. О, Х'юго ще йде. До покупчині. Привітаємо її, скажемо, слухайте, добрий день. Що ви тут? Що ви тут?
Benja.
О, у них, до речі, однакові сентименти сталися одне з одним. Давай їй, ну тут почнемо її обробляти, відповімо на запитання.
Supino Yam. He's in a row.
Rafa.
Обсудимо з нею її ті інтереси в покупках. І спитаємо про ціни. Яка цінова категорія її влаштовує. А вона тут жартує з нами. Ні, не треба з нами жартувати, плес. Ти давай нам, ну, быстро. Боже. Що? Impressions. Ой, щось там. Щось там, коротше, хтось комусь привабливий. Давайте перевіримо. Міко. Відкриємо її профіль. Ну, типу, вона йому basic looking. Ну, типу, фігня. Я не хотіла углублятися, що там написано. О, оцей дід виглядає як поціновувач такого всього. Давайте його привітаємо. Оцей дід виглядає як такий істинний покупець чогось раритетно старого. Серйозно. Ну і ландграб, звісно. Джофрі. Дід, давай, скажи нам, що ти тут взагалі шукаєш. Ля, всівся.
Dag dag.
Давай. Давай, давай.
Ah, so.
Угу. О Боже, він же ж той Вінденбургер. Спитай про цінові його ті влаштування, що його влаштовує в ціні. Боже, вас тут набилося просто мільярд людей. Він збентежений того, що він не розуміє Сімліша. Що ти сюди припхався? Що ти не розумієш Сімліша? Старий чорт.
Bumbraza? Huh? Sabora.
Каже, я не грибу, що ти мені кажеш.
Yaril, Naga, Flarib.
А що по адекватності? Що по адекватності, дід? Знаєте, накричав, типу, блін, оці консультанти придурочні, йдіть ви в сраку просто. Ну, капець. Давайте візьмемо, відкриємо, візьмемо книжку по археології, перший том, і почитаємо потім, посидимо. Але спершу нам треба піти нагодувати Сайзота, того що Рен убігла в школу і за твариною не подоглядала. Ну, трошки легковажненька дівчинка, ну що зробиш? Ну що зробиш? О, тут є горщичок, сюди також можна щось посадити, якусь яблуньку. На, Сайзотик, кушай. Їж. Їж. Куди ти пішов? Давай, call Сайзоту eat. Так, що тут ніхто не хоче, Джофрі? Може, ти хочеш? У тебе є гроші, я знаю. Іди.
Hiya,
Ви, глінамеси, ви тут сидите, що ви робите з цією глиною, господи, прости? Як мене, блін, бісить, коли вони витягають цю глину, починають її місить.
Suso.
Ну що за дебільне? То вони куби будущого то витягують, починають місить.
Shwe.
Ну, вони одне одному сподобались прям взагалі. Може, вони будуть той товаришувати. Може, Джофрі буде там щось у нього замовляти, якісь послуги. Давай, давай, давай у нього той спитаємо. Відповімо на запитання його кастомерські. І спитаємо про цінові грані, які в нього є, що він може витратити. Ти можеш в нього спитати про вподобання в шопінгу. Ой, трошечки тут наповнюється оця шкалочка. Трошечки наповнюється, хорошо. Можливо, щось він і купить нас сьогодні. Джофрі, давай запропонуємо йому якісь options. Боже, вас тут дуже забагато, чуваки. Зваліть. Звалили б ви звідси нахер.
Grau Hispa, Yalu.
Давай скажемо, що дивись, який у нас магазин просто. Боже, який він гарний, красивий, такі дзвіночки. Ти хочеш підтримати магазин? Купи, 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 купи. Ландграб, я знаю, що в тебе є. Ще й запропонуй йому якісь options, якісь варіанти. О, можливо, ми сьогодні навіть щось втюхаємо, продамо цьому дяді. До речі, він непогано виглядає, як на персонажа розробників. Блять.
Do we have a Bepso?
Нє. Ух, щось не те. Давай ще трошечки пообсуждаємо. Він нудьгує. Давай. Давай, давай. Не. Він пішов? Він що, пішов? Він що, йде? І що ми оце так його обробляємо, обробляємо, він йде. Куди ти йдеш? А, він повідтискатись пішов на вулицю. Ну, у нього, до речі, половина вже шкали заповнена, тож ми можемо, в принципі, то ще з ним той. Його трошечки повтирати йому діч. І, може, щось продамо. Та куди ти пішов, ну єпона мать? От вам обов'язково тут треба спілкуватись. Щось він уже не обробляється, коротше. Вже ми йому все запропонували, що можна було, і в нього тільки падає ця шкала зацікавлення.
А ні, щось він уже тут зацікавився. Коротше, можна ще йому щось розповісти. Про інтереси можна поговорити. Ну, а що ви думаєте, як обробляються люди? Боже. Щось ви не сходитеся взагалі. Пообговорюйте щось, пообговорюйте. Може, якусь шутку якусь розкажи, якусь шутку. Про політиків розкажи. О, Рен повернулася.
Droba, droba, droba. Sika niba.
Рен повернулася зі школи, вона незадоволена. Зараз ми... А, їй мало спілкування. Їй мало спілкування і мало їй розваг. Боже, моя ніжна, іди. Іди і обробляй Міко. Ой. Іди обробляй Міко. Іди. Якраз і поспілкуєшся.
Huh?
А ти давай обробляй Джофрі.
Robo.
Я сподіваюся, я його Гербертом не назвала жодного разу. То, що я, блін, собі зроблю харакірі.
Hey, Benet.
Така сумна. Привітайся з Міко. Скажи привіт. Ти така азіаточка. Боже, вона на неї зловила краш!
Hanoi.
Рен. Вона на неї зловила краш. Давай. І ще Джофрі давай будемо обробляти. Дядько пішов посрати. Ми будемо обробляти Джофрі. Там щось відбувається. Хтось штани скидає. Дядя. Ой, вона йому не сподобалася. Давай, поговори про шопінг.
Wesa Boo Moochie Peachy. Evo Laba.
О!
Yali?
Порозмовляй з ним ще про методи концентрації уваги. Він зрозумів, що його тупо нагрівають, тут зараз <laughs> обробляють, він вже не хоче просто.
Yibs.
І відповімо йому на питаннячко.
Oh, oh.
Ля, скотина! Капзда, ребята. Так, все. Читай археологію, де б ти там не сидів. Тобі треба підвищувати.
Poppy Yarble. <laughs> Franj.
Що, ми нікому нічого не втюхаємо?
Peachy? Benja?
Походу, нікому нічого не втюхаємо. Бо ну тут високі ціни, серйозно. Тут накрутка 100%. Беллочка, Беллочка прийшла щось купувати хоче.
Darna Pay. Or May.
Ой. Ніхто нічого не хоче, так? Ні Міко, ніхто ще до покупки не готовий. Я зрозік. Може, Белочка щось купить, ну я не знаю, якусь статую. Готи вони ж такі дуже, дуже багаті чуваки.
Так, ти тут сидиш на барі. Не хотів би ти піти в магаз, щоб ніхто, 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 щоб нічого не стирив там. О, ти можеш обрати собі знову цю емоцію. Господи. Так, зараз вже буде п'ята вечора, о п'ятій. О, Міко той, вже готова. Міко, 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 Міко. Давай, давай, давай. Ring up customer, быстро. Быстро. Швидко. О, тут, до речі, в годівничці закінчився корм. Дядя! Боже, так багато цих симів, і вони дуже сильно лагають мені все на світі. Давай, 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 давай. Давай, котику, давай. Зараз вже будемо зачинятись. Але Міко тут созріла і щось хоче купити. Що ти хочеш?
Yafa.
Угу. Оформлює, коротше, доставку. Він тут його <laughs> такий задоволений просто, боже, хтось у мене купує. Джофрі?
Marble.
Дівчинко моя, зоре світова, іди, Джофрі, обслуговуй, плес. Давай, давай, давай. Так, за 520 вона купила вазу якусь отут. Поповнити. Поповнити ми можемо, в принципі, але не будемо цього робити, того що, ну, типу, ми не з'їздили в археологічну експедицію. А ти з собою тарілочку взяла, так?
Rishard.
Угу.
Arpsino
Так, все, зараз ми вже зачиняємося. Ми на одну годину перепрацювали.
Whiffa.
Угу.
Kwas. Zihoina.
І він купує оцю херню, так? Оцю парашу він зараз купить.
Aranixu Dostal.
Так, так, так. Так, так, так. Ну, давайте, купуйте. Оу, ми підзаробили тут добряче так грошеняток. Все, більш ніхто не хоче нічого купувати. Все, до свідос. Ой, не тут, у дядька треба закрити. Все, закрили, зачинили. І ми наторгували на 2000 симолеонів, щоб ви зрозуміли. Отако, отко. Так, Рен хоче пісяти. Рен хоче розваги вже в неї нормально. Спілкування. Треба з дядьком поспілкуватися. Дядько, наповни, будь ласка, для Сайзота ще боул. І можеш, ой, очистити це, спорожни. О! У дядька є бажання зловити рибу. Зараз ми якраз підемо тут поряд і половимо трошки рибочку разом з нашою оцією рибочкою. Іди до дядечка. Ask for advice. Ask. Вона хоче спитати в нього якийсь совет, якусь пораду. Давай. Він в тебе мудрий дядя, він щось тобі порадить. Цікаво, що ти в нього спитаєш.
Essenoi Zont?
Wasusa.
Що питаєш? Ніхто мене не любить. Ніхто мене не любить. І я завжди тебе любитиму, моя кицечко. Все, в неї якийсь сентимент з ним виник. Давайте ви в мене гарні мої перевдягнетесь, бо там прохладний вітер дує. Давай вдягнеш щось. Ну, ось це давай вдягнеш. І, дядя, вдягни свою звичайну одежу. І підемо зараз рибу ловити. Оце ми не будемо доїдати. Тут десь була локація така рибна. Отут тут. Отут тут. О, отут тут. Ідіть разом з Рен ловіть рибу. Бистро. Давайте, мої ніжні. Давайте, мої гарні. Так прикольненько. Там Сайзот сидить і світло через нього. О, яблуня виросла! Яка краса просто! Ну ви подивіться, це взагалі вау! Вони будуть сидіти під цією яблунею біля цього ліхтарика і медитувати. Зараз якраз ввечері вони половлять рибочку трошки. Я хочу, щоб Тіан зловив рибу, бо в нього є бажання таке. І підемо медитуваточки. Медитуваточки, медитуватоньки. <laughs> Які ж вони булочки? Я не знаю. Рен, вона бунтувала чисто проти батьків. Проти дядька вона так не бунтує. Юкі каже. Ні, ідіть в дупу. Я сподіваюся, це риба. О! О!
Oh.
Ну, непогано, непогано.
Oh.
Тян піймав upgrade part, а наша Рен піймала goldfish. У нас є там акваріумчик. О! Я ніколи туди не заглядала. <laughs> А тут відображується цей місточок, як він світиться. Він дуже швидко сяє, мені здається, ці всі крапельки. Хоча хто його зна. Я сподіваюся, це риба. Я сподіваюся, це риба. Діставай рибу, гад. Ага, гамна на скіпки ти дістанеш. Тян, мені треба, щоб ти дістав рибу, тоді твоє бажання зарахується. А Рен дуже задоволена тим, що вона проводить час із дядьком. Дуже задоволена цими бамбуковими звінілками. Там Сайзот щось думає.
Oh.
Так, ну вже 8:20. Ребята, <laughs> Тіан, витягай рибу нарешті. Я хочу, щоб ти дістав рибу. Боже, так скаче, я не можу. Такий вітер прикольно так дує. Давай, давай, Тіан. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Бляха. <laughs> Ну що це за лайно?
I know.
Ні, все, вже 8:42. <laughs> Ідіть, будь ласка. О! Рен спіймала ляльку Вуду. Прикольно. Когось ми будемо вудувати цією <laughs> лялькою. Ідіть, мої найкращі просто чуваки, ідіть медитуйте тут разом, будь ласка. Давайте. Оце от все ми тут закінчуємо. Пішли медитувати. Давай, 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 давай. Ніхіра нема. Все. Пішли додому. Су? Су-су. Ладно, сьогодні це бажання ми тобі не виконали. Так, тобі треба chill pill. Тобі треба chill pill. Де тут? От вона. З'їли. Молодці. Все. До речі, я ще хочу колекції зібрати з отих снігових шарів і плакатів. Як ви могли побачити, у Рен в кімнаті висить поличка. По-перше, ой, де вона тут, її кімнатка? По-перше, в неї є дві полички, на яких отут от шарики ці снігові. Я просто в захваті, я обожнюю, реально, в реальному житті я обожнюю ці снігові шарики. І плакати в неї тут висять. Ну, це, звісно, плакат з Біханом. <laughs> Я не могла це не зробити просто. Ну, типу, вона любить Mortal Kombat, як і я. В неї собачка Сайзот і Біхан над головою. Якщо б в мене такий плакат висів, я б обісралася, <laughs> мабуть. Я, коротше, хочу зібрати всі плакати і всі ті штуки, господи, прости. Снігові кулі. Ой, як гарно вони сидять просто. Під цією яблунькою, боже. Тіан, твоя яблунька виросла нарешті. Так красиво вона колишиться в цьому вітрі. Зараз вітер дмухає. Так гарненько. Так, 10 година, до 10:30 ми помедитуємо. Далі дядько піде там займатися своїми справами, підіймати археологію. <laughs> Так. До речі, який в нього рівень археології? Майже четвертий. Я хочу сьогодні, щоб він перед сном почитав ту книженцію і щоб він підвищив навичку археології сьогодні вже до четвертого рівня. Подивимося, що нам там буде вже доступно. Відкриємо зараз отак. Дістанемо. О, вона підвищила рівень до третього. Так, дістанемо оцю і оцю другу дістанемо. Цю штуку ми продамо, к чорту. Вона нам не потрібна.
Так, є 30. Обираємо. Обираємо, обираємо, обираємо Emotion. Хай буде сконцентрований, того що тоді він краще буде підвищувати навичку. Ой, вона замерзла. І ти також можеш обрати емоцію. Давай тобі буде... Дуже ти будеш задоволена, дуже щаслива. Давай. Отак. Дисципліна, дисципліна і тільки дисципліна робить із підлітка <laughs> людину. Це я так тільки що придумала. Давай ти підеш до себе в кімнату, Тіан, сядеш усюди і будеш читати археологію перший том. А нашу Рен я перевдягну, бо прохолодно, вона замерзла. Ось цей нарядок я її перевдягну. Ой, вона задовбалася сидіти на сраці. Так, все, вона вже не так їй холодно, і вона може сходити і позбирати плакатики, позбирати снігові кульки. Подивимося зараз, що там. Що там? Давай. І підемо також вже спатки. Погуляємо по нічному місту. Вона так любить прошвирюватись або з сайзотом на повідку, або ходити оце збирати снігові кульки. Зараз я якраз, вона от збере тут, і я подивлюсь, які в неї є колекції. О, Tudor House. Прикольно. Отут ще зможеш грабнути постер. Тут де ще має бути оця коробочка. Тут можна подивитися. Так, це не функціональний об'єкт. Так. Що ти там дивишся, а? Чукуйся нахер. Ля який. І отут. Також подивимося, пошукаємо. Так. Угу. Тут якісь сплять бомжі на скамейках цих. Непонятно що.
Huh.
Так. Haunted Mansion. Так, оцей плакатик, це класно. Так. О, нові, два нових дістали. Класно, ще отут зараз дістанемо. Подивимося, що там.
Huh?
Емілі Snow Globe. Емілі.
Oh.
О, це та, яка... О, клас, Емілі!
Palingo.
Блін, аж два. Ого. Ні, ти не підеш дрімати на скамейці, ти підеш в крамничку свою. І що ти хочеш? Тебе треба помити. Ой, так класно виглядає це місце, прям от якщо з деревами, прямо так от. Боже, така краса, я не можу. <laughs> Підем тебе помиємо тут, приймеш душик. І сядеш. Так, дядько ще підвищує навичку свою. Нормально, зараз в нього вже підвищиться.
І потім можеш трошки погратися. А, ні, ні, не погратися. Ні-ні. Намахала жорстко. Дядько її ще змушує практикувати сельвадорадську мову. Так що так, будемо практикувати сельвадорадську мову. І подивимося, куди можемо цей плакат пристроїть, присобачить. Поки нікуди, тільки в режимі Move Objects я можу його присобачити. Ну, поки отак повісимо, я зараз зроблю. Але оце дуже красивий плакат, ну подивіться на нього, це просто клас. Клас, клас, клас. Так, я хочу Haunt, оцей house. Клас. Вау, просто, я в захваті. І Емілі Snow Globe, це взагалі красота. Тут же ж ця, це, <laughs> коротше, з Вінденбургу фігня ця. Так, і в нас залишилось ще одне місце для Tudor House. Отут, на поличці. О, прекрасно, прекрасненько. І у нас ще є отут місце, щоб ставити два. Звідки в тебе друга електрогітара? Щось якісь баги пішли. Я з Розік-паровозик. Знаєте, вже майже година ночі, але я хочу, щоб вона пішла сюди до дядька свого в кімнатку. Давай ми її перевдягнемо в спальний одяг за допомогою командного центру. Я швиденько це зараз зроблю. І поговоримо з дядьком. Бо він хоче з нею бути дружелюбним, але сидить цілими днями і читає ті книжки. <laughs> Господи. Де ти? А, для того, щоб нам прийти в кімнату до дядька, нам треба вийти на вулицю, а потім, коротше, зайти. Ну, це спеціально було зроблено, щоб були так відділені ці кімнати. О, в неї якийсь мудлет з'явився з домом. Home sweet home. <laughs> Їй подобається тут, в домашньому своєму районі. Давайте дядько їй щось скаже дружелюбно. Family kiss. <laughs> Давай. Щось дружнє. Зробимо якийсь комплімент. Підтримаємо її волосся на тілі.
Borby
Скажемо, що все ок.
Wixa Blaine
Не переживай. Тю-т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 ю. Сядь. Сидіти. Ні-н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 і, не треба ховати книжки, не треба. Будь ласка, стій, зупинись, зупинись, блядь. Оце ж треба обійнятись зараз, вийти, оце все, да? А ні, вони просто не можуть чомусь сидіти і розмовляти.
Challenger King. Manuka Doi.
Ага. Каже, їй подобаються глибокі розмови. Так, вона дійсно любить глибокі розмови з дядьком.
Darza. Oh.
Він обісрався, <laughs> він підтримав її волосся на тілі.
Babacha.
Вона така, що?
Shiba.
Що ти мені кажеш? Типу, що це за херня, дядь?
Ah, Simona Sero.
Ладно, давай скажи hip bump.
Simona Sero. Jifaru.
Zarps!
Жопами так тиш. І все.
Yerbeck?
Все, йди вже спатки до себе в кімнату.
Fafaru. Chufa.
І дядько також буде спатки.
Wavu, Ruskan Lumpima? Muchi Pichi?
Все, мучі-пічі, ідіть по домам.
Canathoy Narble. <laughs> Milshaba.
А я сподіваюся, що вам сподобалося це відео також. Дякую вам за підтримку, мої любі спонсорочки. Зустрінемося в наступному відео і до зустрічі!